Друзья, всім привіт! Сьогодні у нас 28 апреля. Начали посів сої. Це у нас канадська селекція первої репродукції. Обробляли ми її фунгіцидом, мікродобривами, регулятором росту та інокулянтами. Будемо сіяти по соняшнику та по пахоті. Будемо закладати собі дослід у міждурядді. Сіємо ми обичною СЗшкою. Це у нас предшественник тут соняшник був. Була весня, от точніше осіння дисковка, і вже предпосівна дисковка вийшла у нас у два сліда. Як бачите, вийшло дуже неплохо. Сейчас застрибну на сівалочку, покажу весь наш процес. Тик-тик-тик-тик. Раз. Так, така у нас соя. На метр виходить 12-15 штук. Це десь приблизно виходить на 110-120 кг. Ось удобрення в переміжку. Все сипе чудово. Нічого не забувається. Тут у нас обична міждурядка. На пахоту вже поїдемо через сошник. Кущиться дуже хорошо, так що можна її на 35 і на 70 цю сою сіяти. Нічого не ламається. Весною трошки її підкрасили нашу работницю. Також у нас тут ззаді цепочок по всій ширині. Як ви вважаєте, каткувати сою весною надо чи нет? Напишіть в коментарях. У нас трошки хмарно. Може бути дощ, а може і не буде. Ну, погоді не передавала. Надіємося, що не буде.
Ну що, переїхали ми вже на другий кусок. Це у нас було раніше огороди, тепер воно стало <laughs> полем. Таке краєвидик такий возле ставочка, все отлично. Хлопці вже обходять краї. Воно тут неровне, зігзагом, коротше. Дуже багато буде времени потеряно на обходи самих країв. Воно дуже багато клинців. Трошки експериментуємо. Поначалу був висів десь плюс-мінус по 110, по 120 кг. Це виходило на метр від 12 там, до 16. Так само ж повторюю, що будемо міждурядку теж пробувати по-разному. Трошки нас похолодало, но нічого, стараємось улізти, тому що на кожен день передають дощі. Надо успіть по срокам посіяти. Так ось де наш ячмінь, який теж тут сіяли у кінці марта.